Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні відео буде дуже прикольно. Да, сьогодні буде відео-обзорчик. Ой, огляд, друзі, да. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, ви бачите, я не знаю, бачите, да, у мене рука, да. Не питайте, що я такого зробив, бачите, рука, це просто піпець, друзі. І я таки хочу сісти. Зараз у мене 2 часа ночі, да, друзі, це просто піпець, я просто в афігі, не спать, і ще рука плюс, друзі. І да, друзі, кстати, напишіть мені в коментарі знімати відео як з веб-камерою, тільки з світом, типу. Ну, як сказати, світом, у мене є ж кружочок, ну, по правді, ну, мені знімати прикольно без світу, тому що воно в глаза ось дава, лізе. Типа, а так знімати прикольно, красиво, типа, ну, блін. Друзі, напишіть коментарі, як лучше зробити, ну, типа, плюс це буде, типа, можу без света, мінус, надо свет, типа. І все, друзі, і да. І давайте ми почнемо свій огляд, друзі. Погнали. Так, друзі, сьогодні у нас буде офігенний гол. Ой. <laughs> Зараз секунду, я так подивлюсь. Так, зараз нам треба швидко зробити домики. Ось два домика, хай, і все, зараз. Давайте, ні, зараз, секунду, секунду. Да, мод ви побачили, який. Ну, я швидко так все зробив. Так, нам треба взяти. Нам треба взяти блок, блок, блок. Де, от тако алмаза, і нам треба золото. Нам треба золото, золото, золото і золото. Да, і дверки нам нужні зразу. Двері, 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 двері. Отак. Ого, моди у мене жорсткі. Так, хорошо, двері, двері нам отакі треба. Да. Все, друзі, тепер ми що повинні зробити? Давайте візьмемо десь. Так, десь, не знаю. Невеликі домики, да, треба, друзі. Зараз, друзі, секунду думаю, можна паузу, я хочу подумати, який дом треба зробити лучше. Коротше, друзі, я так подумав, на що щось думати, як можна просто зробити 3, 4 і 5 і посередині дверки. Все, друзі, отак. Робимо тепер отут так само зробимо 5, отак, 3. Ой, да, все правильно роблю. Отак. Так. Отак, отак. Отак беремо, ви зараз думаєте, а що я роблю, друзі? Тепер отак робимо. І от, ні, от так, отак. Зробимо домик, типа, от такий маленький домик, дуже нічого такого страшного, друзі, нам не треба робити, я вам так скажу. Давайте ми отак потихеньку робимо, отак, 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 отак. Зробимо, коротше, алмазненький такий красивенький домик ми, друзі. Отак беремо, друзі, хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп, хоп-хоп. Ви думаєте, що зараз буде на обзорчик? Ой, та боже, чого у мене воно огляд? Зараз, друзі, отак беремо. І отак робимо. Тепер отак беремо і ставимо, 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 ставимо.
Так, друзі, тут мені про це у 2 часа дзвонив друг, коротше, да. Я без звука включив, я просто почув, як в мене телефон. Це просто піпець. Так, хорошо, все. Тут все готово, і давайте ми десь раз, два, три, чотири. Отак зробимо. І отак само зробимо тут. 3, 4, 5. Блін, друзі, мені його очі так де. А що тут А що з золотом? Що, блін, друзі, це може я щось? Ні, у мене нічого нема. А що золото, якийсь блок золота не такий, який треба? Напишіть коментарі, друзі, це точно не такий блок золота. Окей. Пропустимо цей момент, друзі, так. Офігенний у нас огляд, я бачу. Так, 3, 4, 5. Піпець, друзі, я трошки зараз в афігі вообще. Так, окей. 3, 4. Це просто піпець. А він яким став дивним. Я не можу понять, що за блок золота. Це може мод просто таким золото робить? Може таке буде, друзі? Піпець, тут я зараз сам в афігі сижу. Давайте так закриваємо, друзі. Все, друзі, ми все зробили, а тепер нам треба зробити. Все, друзі, а тепер ми беремо і зараз таке ми зробимо жорстке, друзі. Це просто піпець буде. Мод, ось цей мод. Да, це більше всього мод, такий блок зробив якийсь дивним. І нам треба взяти отут ядерна бомба, друзі, да. І це просто піпець буде. Я не знаю, як правильно казати, ядерна бомба, не те, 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 я подивлюсь, друзі, можете не переживати. Давайте візьмемо отаку бомбу, коротше. Ну, ядерну бомбу. І поставимо десь, ну, не знаю. Це чесно все було, отак поставимо. О, друзі, зараз такий бабах буде. Так, а що нам треба? Нам надо. Ага. Все, друзі, я поняв. Нам надо взяти отаких 4 штуки, друзі, беремо. Давайте ми так беремо все. Блін, я викинув нечайно. Та візьмись. І нам надо все взяти отаке. І. Отаке, друзі. Все, друзі, я все взяв. І тепер ми ставимо сюди отак. І буде вообще чітко, я вважаю, друзі. Беремо так і отак. Все. А, ні. Боже, я нечайно поламав. Що не так? Так, заново, друзі, ставимо. І починаємо все ставити. Отак, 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 отак і отак. Все, друзі. А тепер ми беремо фінальку.
І тепер, друзі, напишіть коментарі, зможуть вижити ці два дома із алмазу і з золота. Коротше, дом із алмаза і дом із золота зможуть видержати ядерну бомбу, друзі. Зараз ми узнаємо, пишіть коментарі, друзі, даю вам 5 секунд. І дам, давайте. Раз, два, три, чотири і 5, друзі. Все, ми починаємо, друзі, да, не дивитися, кажу, 2 часа, типу, ой, блін, я спать хочу. Так, короче. <coughs> Хук. Все, друзі, давайте. Раз, два, три. Ой, друзі, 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 друзі. О, во, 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 як красиво так. Ось да, ось жорстко. Ого. Піпець, друзі, офігеть. Ой, куди я падаю, не надо падати нікуди, це просто піпець, друзі. Що тут? О, офігеть. Я зараз просто в афігі, друзі. Офігеть. Вау. Ну це красиво, все такі вау. Офігеть, друзі. Це просто піпець. Охренеть, одним словом. Ото бомба днула хорошо, я вам так скажу. Ну, доми точно не вижили, я вам так скажу. І да. Офігеть просто, друзі, це просто піпець. Ось що у нас вийшло за відео, друзі. Да, пишіть коментарі, знімати ще відосики про ядерну бомбу, там ядерне ТНТ. Вообще про бомби, про ТНТ, друзі, як правильно назвати. І да, друзі, що скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі. Всім пока-пока. Пік-пік. Там.